Антиперспіранти груди – це небезпечне комбо.
Привіт, на зв'язку твоя лімфа.
Та, хто роками тихенько виводить із тебе все зайве, найчастіше через піт, особливо під пахвами, там дуже зручно.
Правда, було зручно.
Поки ти не взяла цей супер-пупер ультра макс 72-годинний сухий антиперспірант, без запаху, без вологи і без шансів вижити.
І тут я така стою з баулами токсинів, готова на вихід, а куди? Там бетон.
Відповідь проста. Воно залишиться в найближчому місці, де багато жиру та залозистої тканини. Молочні залози, привіт! І тут не до жартів, коли лімфу блокують, вона істерить. Вона шукає вихід через шкіру, через слизові оболонки, через закупорювання токсинів у найближчих місцях, де вона знайде для цього простір. І поки ти мило пахнеш, в організмі накопичується те, що лімфа давно повинна була вивести. Щоб не бути постійним клієнтом мамолога, не бетонуй свої пахви. І це не означає, що потрібно ходити і смердіти, тому що в нормі піт не має запаху. Якщо він смердить, це означає, що в організмі накопилось дуже багато різних токсинів і патогенів, і лімфа має певні проблеми із застоями, і з тим, що вона не може вчасно і в повному обсязі вивести ці патогени назовні. Пиши мені в коментарях слово лімфа, і ми з тобою розберемося, як правильно запустити лімфу, щоб вона працювала ефективно.